Бузиновий квас ще називають домашнє шампанське. Це дуже смачний, освіжаючий газований натуральний напій, який готується із квіток чорної бузини. По складу ще додається цукор та лимонна кислота. Процес приготування дуже простий, а напій заслуговує на вашу увагу. Зберігається він дуже довго у пластикових пляшках, лежачи десь у прохолодному місці. Рецепт я вам зараз покажу. Потрібно піти до лісу і зібрати цвіт бузини подалі від доріг, мити не потрібно, бо пилок то є натуральні дріжджі. Підстригаю ножичками так, щоб якомога було менше зеленого, максимально самі квіточки. Передивляюся, щоб не було там раптом квартирантів. десять літрів води з криниці, одна літрова баночка цукру, двадцять п'ять грамів лимонної кислоти та п'ятнадцять суцвіть чорної бузини. Перемішую, щоб розчинився цукор. Три дні стоїть прямо на дворі, двічі перемішую рано і ввечері. Потім переціджую, розливаю по пляшках, десять сантиметрів не доливаю доверху, видушую повітря і складаю у ящички лежачи. Ставлю у погріб і вже через місяць напій загазується, пляшки надуються і можна смакувати домашнє шампанське. На відео я готую подвійну порцію двадцять літрів. Смачного!